Я хочу поділитися з вами певними напрацюваннями, які вдалося нам зробити за останній рік у Львівській духовній семінарії і представити їх саме тут, на цій конференції. Почну, напевно, з того, що Революція Гідності і жертва Героїв Небесної Сотні змінили кожного з нас. І я думаю, що саме ця конференція і наша присутність на цій конференції є виразним свідченням того, що ми стали більш відкритими на потреби інших людей. Ми перестали бути байдужими, ми цікавимося проблемами інших людей, і кожен з нас, хто є тут присутній, в тій чи іншій мірі хоче допомагати там, де є саме потреба нашої присутності. Поділюся історією створення саме груп взаємодопомоги при Львівській духовній семінарії у Львові. Отже, коли відбулися події в лютому минулого року на Майдані, то дуже швидко десь винесла, зродилася така ідея, як допомогти цим родинам, які втратили найцінніше життя своїх рідних і близьких. І перша річ, яку вдалося зробити, це отримати бодай телефонні контакти людей з Львівщини і зателефонувати їм. Але зателефонувати їм з певною пропозицією, запросити їх прийти на спільну зустріч у Львівську духовну семінарію. Найважче для мене особисто, я це повторюю при різних нагодах, це було зробити перший телефонний дзвінок. Тому що ще не прийшов місяць часу, пройшло два тижні, відколи люди втратили своїх рідних і близьких, і сказати: я вас запрошую, прийдіть, ми хочемо спільно помолитися, згадати особу, яку ви втратили, і розділити ваш біль, бути разом з вами. І коли ти отримав ствердну відповідь, і особа тобі каже в телефонному дзвінку: дякую за те, що ви про нас пам'ятаєте, це стало великим поштовхом робити наступні телефонні дзвінки. І одночасно я також написав листа і розіслав цього листа усім тим, чиї контакти були на той час, бодай з Львівської області, інформуючи їх про місце нашої зустрічі, чому ми запрошуємо родини, яка є ціль і яка є мета саме тих спільних зустрічей, взаємодопомоги, які ми пропонуємо для родин. І таким чином, в суботу, двадцять другого березня, в нашій семінарі відбулася перша група взаємодопомоги, перша зустріч групи взаємодопомоги для родин Героїв Небесної Сотні з Львівщини, які втратили своїх рідних на Майдані у Києві.
Це і наша Львівська духовна семінарія Святого Духа у Львові. І на цю першу зустріч, на моє велике здивування, прийшло понад дев'яносто осіб. Їх було дев'яносто шість, але я пишу понад дев'яносто осіб. Люди приїжджали здалека, не тільки зі Львова, а з Львівської області, з Івано-Франківської області, кого нам вдалося досягнути. Отже, люди відчували дуже велику потребу в цей час бути разом. Перший зустріч, перший контакт з цими людьми був дуже важкий, тому що їх приходило по троє, по четверо, всі одягнені в чорний одяг. Більшість із них плакали, заходячи в семінарію. І дуже важливим було, зустрічаючи їх, ще раз перепитати: ви родина, а ви, ви зі Стрия, і ви втратили вашого сина Андрія. Я пригадую нашу телефонну розмову, я дзвонив до вас. І приходила інша родина, важливо було познайомити їх з іншою родиною. І ці люди вперше побачилися між собою. Їхні чоловіки, їхні сини, їхні діти разом гинули на Майдані, пліч-опліч один біля одного. І тепер ці родини разом зустрічаються в одному місті. Можливо, вони бачилися на похоронах, а якщо ні, то вони вперше тут мають нагоду побачити один одного. Після спільної зустрічі ми запрошуємо їх до нашої церкви. Це не є фотографія з першої зустрічі. Перших кілька зустрічей ми не робили жодних фотографій. Це вже наступні наші зустрічі. У мене, до речі, є шість фотоальбомів з різних зустрічей. Я потім, в нагоді, як буде кава-брейк, залишу, і можна буде нагода подивитися, в якому форматі відбуваються ці зустрічі. Ми їх запрошуємо до нашої церкви, де відбувається богослужіння, літургія. Ми поіменно згадуємо усіх, кого вони просять згадати в часі цієї літургії, Героїв Небесної Сотні, тих, хто віддав своє життя за кращу долю українського народу. Ми молимося, брати-семінаристи допомагають нам у цьому супроводі. Це родини, які приходять до нас. Наші семінаристи, які супроводжуються співом, своєю присутністю. Відтак ми деколи маємо панахиду, ми молимося панахиду або в нашому храмі, або виходимо із семінарії, і ми маємо таку тепер вже алею Героїв Небесної Сотні, яка була висаджена в нас тридцять дерев, дуже гарних дерев, одинадцятого вересня минулого року. Синод єпископів нашої церкви, кожен єпископ посадив одне дерево, і ми маємо цю алею. Ми проходимося по ній, і ми маємо спільне богослужіння панахиду саме біля цього хреста. Після того ми повертаємося знову до семінарії, і в нашій трапезній, це ще в нашій церкві, ми маємо такий стенд Героїв Небесної Сотні, де можна підійти до них, помолитися. Є всі сто вісім осіб, які віддали своє життя. Інформація про кожного з них, звідки, з якого міста.
коли народився. І потім в нашій трапезі ми маємо таку нагоду півгодинної, годинної часу для того, щоб спільно спілкуватися, просто поговорити собі в такому вільному форматі, щось перекусити, підкріпити наші сили. І після того, після першої зустрічі, яка відбулася тоді, двадцять другого березня, я розповів людям, для чого ми творимо групи взаємодопомоги. Я сказав, що це не є перша акція, яка буде тривати лише один раз. Це є акція, це є подія, яку ми хочемо, щоб відбувалася кожних п'ять-шість тижнів. Регулярно. І від цього моменту, від першої зустрічі, яка відбулася двадцять другого березня, до квітня цього року, в нашій семінарі відбулося дев'ять таких зустрічей. І крім цього, був один спільний виїзд двома автобусами. Ми організували таку поїздку. Ми поїхали в Свято-Успенську Унівську лавру, лавру біля Львова, і саме там провели такий один день разом з родинами. Що таке взагалі група взаємодопомоги? Я думаю, що серед вас є, напевно, особи, які чули про це. Отже, це нагода давати організовану підтримку тим особам, які втратили близьку особу, щоб могти відновити їх душевний спокій. Вони перебувають в стані горювання, втрати близької особи. В них постають питання, як далі жити, коли немає цієї дорогої особи. А чи є сенс далі жити? Не один раз вони діляться думками тим, що а чи вартує далі жити? А як без цієї особи? А він для мене був усім. А це мій син. А йому було тільки вісімнадцять. І не завжди є легко і просто відповідати на ці питання. Але ми, бодай, є поруч, ми супроводжуємо їх. І тому групи взаємодопомоги, які були створені, це є місце, де ми можемо говорити про біль, де ми можемо, де учасники, які беруть участь, мають нагоду вилити свою душу, плакати, і поруч з нами є інші особи, які нас розуміють, тому що вони перейшли через такий самий досвід болю. Кожен з них втратив когось на Майдані. Їхній біль є однаковий. І тому вони дуже добре і прекрасно розуміють одні одних і їхні потреби. Ці групи взаємодопомоги, я так називаю, це є університет болю, де можна навчитися дуже багато, якщо уважно слухати їх. Це є велика скарбниця, це не тільки копальня ран, всі вони є зранені, дуже сильно є зранені, духовно, фізично, морально, психологічно. Але це також і велике місце надії, тому що наші найважливіші уроки життя ми дуже часто вчимося через ті чи інші втрати, які ми зазнаємо.
І тому завдання, які ми ставимо при, при наших групах взаємодопомоги, є такі чотири ключові завдання. Перше завдання – це створити таке середовище, де особи можуть ділитися особистими почуттями. Чому? А тому, що вдома часто їм можуть казати, та досить плакати. Скільки ти будеш плакати? Не згадуй більше про нього, він не вернеться. А ці люди хочуть висказати свій біль. Ці люди хочуть, щоб їх хтось інший міг почути, зрозуміти. І коли поруч є інші особи, які переживають ту саму втрату, вони їх розуміють, як ніхто інший. Вони їх сприймають. Тому це місце, де вони між собою можуть вільно і легко спілкуватися і ділитися своїми почуттями, втратою, горем, болем, успіхами, радістю, різні почуття, які їх переповнюють. Друге завдання – це надавати соціальну підтримку, тобто допомагати їм. Є особи, які втратили когось на Майдані, але це є не єдина втрата, яку вони зазнали. Хтось за цей рік, що ми супроводжуємо ці родини, зазнав дві або три втрати. Помер ще хтось, помер ще хтось в родині, в когось погіршилося здоров'я дуже сильно. І ці люди зазнають різних втрат. І тому саме це така нагода, де можна в той чи інший спосіб надавати їм також і соціальну підтримку. Третє важливе завдання групи взаємодопомоги – це є інформація і виховання. Отже, ми намагаємося ці особи, тобто не так я, те, що я роблю, але ці особи між собою, працюючи в маленьких групах, зараз я покажу фотографії, вони діляться своїм особистим досвідом. І вони кажуть, ти знаєш, от я хочу зберегти пам'ять про свого чоловіка. І для того, щоб зберегти пам'ять про свого чоловіка, я почала писати книгу спогадів про його життя. А хтось інший каже, мій наречений мав намір написати і видати свої поезії. Він цього не зробив. Але тепер я хочу продовжити цей проект, який він не зробив. І це дає мені стимул жити далі. Я в цьому бачу сенс і місію свого життя. Я готова продовжувати робити те, що він не зробив. І тому, ділячись в цій групі взаємно, ці особи дають нове бачення для інших осіб. Є деколи люди, які кажуть, ну, я якщо сяду вдома і сиджу, не хочу нічого робити, різні думки мені приходять в голову. А коли я починаю щось робити, мені стає легше. І тому, ділячись цим, це є така взаємна підтримка одні одних. І четверте завдання – це розвивати здатність вирішувати проблеми. І дивитися, як далі можна жити. Так? Хто тепер в нашій сім'ї має взяти на себе обов'язки, коли немає більше чоловіка?
В який спосіб ми можемо замінити ту чи іншу особу, яку ми втратили. Отже, наші зустрічі після того, як ми вже відбули трапезу, ми підкріпилися, ми повертаємося знову або на нашої церкви, або в конференц-зал. І зазвичай п'ятнадцять-двадцять хвилин я представляю людям, про що ми будемо сьогодні говорити. Для прикладу, сьогодні ми будемо говорити про особу, яку ви втратили. Напишіть, будь ласка, на листочку, який я їм роздаю, є п'ять питань. Напишіть ім'я і вік цієї особи. Це був ваш чоловік, і що він в житті робив? Які би три основні характеристики ви би хотіли сказати про цю особу? Три найбільші позитиви, які ви вважаєте, що для вас ця людина була ось саме такою в житті. Третє питання, ну, знаєте, ми любимо ідеалізувати особу, але, напевно, і були якісь непрості моменти в житті з цією особою. Може, є дві такі негативні або якісь такі два важких моменти, через які, може, вам було інколи важко в житті. Напишіть ці два моменти. Ну, я любила пунктуальність, а він не любив пунктуальності. Я хотіла, щоб був порядок, а він, для нього порядок не був ключовим. Я через це трошки страждала. Згадайте і ці моменти. Четверте питання. Тепер, коли його більше немає, що вам найбільше не вистачає? Його уваги, його тепла, його присутності. І п'яте питання. Якщо є якась річ, яка для вас була цінною, тепер після його смерті, чому саме цю річ ви бережете для себе? Чому ця річ пригадує вам про нього найбільше? І що це є ця річ? І особи впродовж п'ятнадцяти хвилин мають нагоду кожна заповнити такий листочок, де вони це собі пишуть самі. А потім є нагода, щоб вони сіли разом, по чотири, по п'ять, в залежності. Деякі групи я ділю на чотири, деякі групи на три, деколи навіть на шість, в залежності від того, які, які питання ми ставимо перед ними. І ці групи між собою, питання за питанням, обговорюють саме те. І це є найважливіший момент групи взаємодопомоги. Не треба там моєї присутності як священника. В цей момент вони не потребують, на мою думку, навіть когось з психологів. Вони одні для одних є дуже важливим джерелом взаємодопомоги. І вони є відкриті. Вони діляться про те, що їх найбільше турбує, те, що їх найбільше болить. Якщо хтось має якісь питання, є завжди нагода підійти, щось пояснити, розказати, чому саме це питання, що мається на увазі, що треба тут зробити. Кінцева мета цих наших зустрічей – це отримувати і давати взаємну допомогу. Ми творимо нагоду для того, щоб почути думки інших людей і побачити вихід з цієї ситуації. І на початку усі приходять зраненими, усі. Але кінцевий результат – це стати цілителями людських ран. Я часто запитував родин Героїв Небесної Сотні, я не маю відповіді на питання, чому Бог покликав вас бути першими.
Але у світлі подій, які сьогодні далі відбуваються, можливо, ви, перейшовши через свій досвід болю, будучи зраненими, але отримавши саме це зцілення, можете тепер допомагати іншим родинам, тих, які загинули в АТО, тих, які можуть гинути при інших обставинах. Якщо ви зможете стати справді, зцілити свою рану, свій біль, ви можете бути великою допомогою для інших. Тому стиль праці у групах взаємодопомоги – це є взаємне спілкування і рівність у правах. Кожен має рівні права. Нікому нічого не накидуємо. І кінцевий результат, знову ж таки, допомогти особі зуміти перенести свою втрату, не закриватися в собі і перетворити особистий біль у любов. Дати зрозуміти, що життя, так, ви зазнали втрати, але воно не закінчується. Майте відвагу вийти на двір. Деколи людина каже, я не хочу більше виходити на двір. Я хочу сидіти постійно в хаті закритою. Вийдіть на двір, перейдіться. Знаєте, різні такі практичні речі, які можуть бути підказані чи подані особам. Наступна наша зустріч відбулася в суботу, двадцять шостого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, і тоді ми говорили про те, як перемінити біль у любов. Теми наших наступних зустрічей – це ми говорили про близьку людину, як давати собі раду з різними почуттями в часі втрати, час втрати і вихід із жалоби, сім шляхів зцілення і так далі. Отже, на кожну зустріч, яка відбувалася, дев'ять зустрічей, одна це був виїзд спільний, ми мали ту чи іншу тему, яку ми обговорювали і представляли саме для наших родин. Починаючи з сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, ми долучили до нашої групи взаємодопомоги також рідних і близьких, які загинули в АТО. Це родини з Львівщини, це найпростіше, годі всіх, але бодай ті, що є зі Львова. У Львові ми маємо достатньо багато родин, які вже втратили своїх рідних в АТО. Знову ж таки, треба було їм зателефонувати і запросити, прийдіть. І знову ж таки, їхній прихід, коли люди вперше приходять, це є дуже часто зі сльозами на очах. Це мама, яка веде двох дітей, і діти сироти, а діти маленькі, мама, яка плаче. Але через годину, дві години спілкування, друга зустріч, третя зустріч, ти починаєш розуміти, що якесь світло в кінці тунелю з'являється. При нашій семінарії діє така міжнародна креативна дитяча юнацька школа, де діти навчаються, діти, маленькі діти там в школі, і через творчість і креатив їх розвивають. В суботу ця школа відбувається. І ось одна мама, яка втратила свого чоловіка, прийшла до нас і побачила багато дітей, які бігали по семінарії. І каже, що у вас таке відбувається? І ми їй пояснили. І вона каже, а можна мої діти також будуть приходити в цю школу?
І тому творяться різні нагоди, різні можливості, які можна використовувати. На цю зустріч, яка була сьомого квітня, сьомого лютого, ми запросили з Італії цього священника, якому я також завдячую цю працю, яка почалася в нашій семінарії, отець Арнальдо Панграці. Він є італієць, автор понад двадцяти різних книжок, публікацій. За його ініціативи були створені групи взаємодопомоги, починаючи від Америки, Європи, Південна Америка. Цей чоловік об'їздив багато країн світу. І він почав працювати як священник спочатку з людьми, він працював як капелан у лікарні, де родичі втрачали своїх рідних і близьких через рак. Є багато людей, які, на жаль, помирають в лікарнях, але залишаються родичі, які мають ту саму біду, тому що їхня дитина померла від онкологічного захворювання. І він, як капелан в лікарні, побачив, що можна зібрати ці людини, навіть ці родини потребують такої зустрічі. І він зібрав їх разом і почав з ними саме проговорювати ці моменти втрати, хто була ця людина, чому вона померла, що ви про неї пам'ятаєте, і так далі, і так далі. Потім є багато жінок, які можуть втратити дитину в часі вагітності. І ці матері також переживають цю втрату. І він почав з ними працювати. Є багато родин, які втратили своїх рідних і близьких через самогубство. Ми сьогодні чули з першої доповіді, як багато людей в Америці сьогодні, зокрема, покінчує життя самогубством. Але залишаються їхні родини. І ці родини є зранені своїм болем. Він почав організовувати ці родини. Ті, які гинуть в автокатастрофах, і так далі, і так далі. І цей досвід своєї праці він акумулював, написав багато різних книжок. Зараз ми працюємо над перекладом трьох його книжок з італійської мови на українську, щоби саме як давати допомогу людям, як підтримувати, як творити групи взаємодопомоги. Отже, він ділився цим досвідом. До речі, ми зняли на відео його майстер-клас, який був дуже гарним, де він саме розпрацював такі напрямні взаємодопомоги. Він це роздав психологам, які були на цій участі присутні. Було тридцять психологів, знаю, з Києва, з Дніпропетровська, зі Львова були присутніми. І він роздав такі напрямні для груп взаємодопомоги, де є розписана ціла програма п'ятнадцяти зустрічей, на яку тему кожна зустріч має бути організована, як вона має бути проведена і так далі. В інтернеті ви можете знайти це відео, воно вже виставлене в Ютубі, групи взаємодопомоги, і ви можете переглянути саме цей майстер-клас, цей семінар і подивитися, як він відбувається італійською мовою з перекладом на українську, так що все буде зрозуміло. Групи взаємодопомоги, ви зможете знайти його в інтернеті. Отже, ці, ця зустріч сьомого лютого. І висновок, завершуючи вчасно о дванадцятій годині, що цей досвід, який ми мали за рік часу, може бути взятий за основу також для інших регіонів, для того, щоб долати ці наслідки людей, які перебувають в жалобі, і зцілення цього процесу горювання родичів і близьких, які втрачають своїх рідних у різних куточках нашої України і в тих драматичних обставинах.
І найважливіше пам'ятати про них, пам'ятати про кожного з цих хлопців, і, бо вони віддали найцінніше. Вони віддали своє життя, щоб наше життя на цій землі, на якій ми з вами живемо, було кращим. Дякую вам за увагу.